Доброго дня всім. Як я і обіцяв, окреме відео про генетичні мутації при раку молочної залози. Є такі гени BRCA1 і BRCA2. Саме мутація цих генів призводить до розвитку раку молочної залози. Кому рекомендовано проходити ці обстеження? З обтяженим сімейним анамнезом, особливо у віці менше 50 років. Які обстеження потрібно проходити, якщо встановлена мутація цих генів? Рекомендується проведення магнітно-резонансної томографії з контрастуванням молочних залоз при досягненні повнолітнього віку. Потребуєте консультації сімейного лікаря? Пишіть у месенджер. Попередні відео будуть у коментарях. Дякую за увагу.